Російські терористи майже добу безперервно атакували Сумщину. Постраждали шестеро людей. Одна з вулиць Сумської громади фактично повністю знищена, повідомили у міській раді. Рятувальники гасили масштабні пожежі одночасно на чотирьох локаціях. А в Новослобідській громаді уночі окупанти атакували з дрона цивільний автомобіль. Загинула людина. І ще двоє дістали поранення. П'ять авіабомб ФАБ-250 скинули окупанти опівдні на Костянтинівку. Під обстрілом опинилась житлова забудова, поранені четверо містян, які перебували на вулиці, двоє у тяжкому стані. Пошкоджені більше 20 багатоквартирних будинків, повідомили в Донецькій обласній прокуратурі. Норвегія виділить на підтримку України 8 мільярдів 400 мільйонів доларів у наступному році. Про це повідомив прем'єр-міністр країни. Під час спільної прес-конференції з президентом Володимиром Зеленським Йонас Гар Стере зауважив, що гарантії безпеки від Норвегії полягають найперше у захисті неба.
Я радий сказати, що ми посприяємо постачанню двох систем «Петріот», які ми співфінансуємо.
Facilitate two Patriot systems that we will co-fund. What you experience night after night of attacks by drones and missiles is completely unacceptable, and we will do what we can to help you defend yourself against it.
Те, що ви проживаєте щоночі ці атаки дронів та ракет, є абсолютно неприйнятними, і ми будемо робити все у наших силах, щоб допомогти вам захищатися від них.
We are together with
Норвегія приєдналась до програми PURL, яка дозволяє купувати зброю в Сполучених Штатах Америки. Наша мета – наповнити цю програму не менше ніж на мільярд доларів щомісячно.
Німеччина надаватиме Україні 9 мільярдів євро кожного року. У цьому запевнив віце-канцлер і федеральний міністр фінансів Німеччини Ларс Клінгбайль, який прибув з візитом до Києва. З президентом України обговорили фінансову підтримку, посилення української ППО, виробництво дронів та гарантії безпеки. Президент Польщі ветував закон, який передбачав виплати і безкоштовне медобслуговування безробітним українцям. Про це повідомляє польське видання «Інтерія Видаження». Навроцький заявив, що місячну допомогу 800 злотих на дитину мають надавати лише біженцям, які зобов'язуються працювати в Польщі. Чинні законодавчі рішення щодо допомоги українцям діятимуть лише до кінця вересня. Водночас міністр цифровізації Кшиштоф Гавковський у мережі X написав, що через вето президента Навроцького Польща не зможе оплачувати старлінки для України, а це подарунок для Путіна, адже відключення України від критично важливих сервісів напряму грає на руку агресору. Росіянам відкрили очі в День Незалежності України. Увечері 24 серпня кіберпартизани 3 години поспіль показували на російському телебаченні поразки армії РФ за 3 роки війни. Як повідомляють джерела в ГУР Міноборони, хакери зламали російського провайдера і вивели відео відразу на 116 телеканалах. Щонайменше 50 тисяч абонентів з Москви та інших регіонів РФ бачили ось таке.
А Путин не захватил полностью ни одной области Украины. Украина все еще независима. Но теперь она может ударить по любому городу России. Наши дети выучили звук воздушной тревоги.
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком.
По плану.
Миллион погибших солдат, бензина нет, нефтеперерабатывающие заводы уничтожены, Донецк без воды. А в его воздухе запах дерьма. Черноморский флот разгромлен, корабли на дне или прячутся в гаванях. 3,5 года войны, а Путин не захватил полностью ни одной области Украины.
П'яту добу у Росії потужно палає Новошахтинський завод нафтопродуктів, уражений українськими дронами на Ростовщині. Атака відбулася ще 21 серпня. Новошахтинський НПЗ – стратегічно важливий об'єкт російської військової логістики. На фронті загинув Олексій Хабаров, майстер спорту України міжнародного класу зі стрільби з гвинтівки, засновник стрілецького клубу «Фенікс», багаторазовий рекордсмен України, повідомило відділення Національного олімпійського комітету у Горішніх Плавнях. Україна здобула золото з групових вправ на чемпіонаті світу з художньої гімнастики. Українки стали переможницями у вправах з трьома м'ячами і двома обручами. Це друга в історії перемога для нашої країни на ЧАЕС у групових вправах. Золото українські грації здобували також у 2002 році. І також Таїсія Онофрійчук стала бронзовою призеркою чемпіонату світу у вправах зі стрічкою, здобувши першу за 10 років медаль України на ЧАЕС у цьому виді художньої гімнастики. Китай та В'єтнам потерпають від тайфуна Каджікі. Стихійне лихо накрило китайський острів Хайнань. Пориви вітру завдали шкоди житловим будинкам, торговим центрам та готелям. У В'єтнамі, куди рухається шторм, уже оголосили масову евакуацію, закрили аеропорти та школи. В Україні тим часом прогнозують суттєве похолодання на завтра. У столиці вдень буде не вище 16 градусів, сильний вітер та дощ. У Карпатах плюс 4-8. Минулої ночі у Львові зафіксували температурний рекорд серпня. Вночі було лише 4,3 градуса тепла. А на Буковині у гірському селі Верхній Яловець зафіксували мороз – мінус 5 градусів.